Вітаю вас в нашій затишній студії Milady T V Shop. З вами я, Світлана, і я рада, рада вас вітати, всіх наших глядачів, наших постійних глядачів, наших нових також. Я знаю, що нас дивляться цілими сім'ями, тому я дуже-дуже рада вас всіх вітати. Я рада чути ваші побажання, ваші дзвінки, коли ви телефонуєте в студію. Мені це надзвичайно приємно. Тому е, дзвоніть до нас, я з радістю буду мати з вами спілкування, а також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте там дзвіночок, щоб бути в курсі всіх наших новинок, цікавинок, і обов'язково пишіть ваші побажання, пишіть коментарі під нашими етерами, під нашими випусками, а ми з радістю будемо вам відповідати. Це дуже-дуже приємно і мотивує нас. Нам цікава ваша думка, що ви бажаєте бачити, можливо, щось, у вас є якесь бажання на якусь новинку, цікавинку, тому пишіть. А сьогодні у нас надзвичайно гарний е, такий і затишний ефір. Дивіться, це е, розкішний комплект постільної білизни, е, велюровий. Я б сказала, це навіть, знаєте, не просто постільна білизна, це як прикраса вашого ліжка, прикраса вашої всієї спальні. Давайте тоді е, більш детально, і зараз буде інформація на ваших телеекранах, тому будьте уважні. Це комплект Авенір. У нас є єдиний євророзмір, дуже великий. О, увага, підковдра в нас, розмір підковдри два метри на два тридцять, простирадло два метри два двадцять на два сорок, а наволочки стандартні п'ятдесят на сімдесят, це також євророзмір. Тканина у нас велюр, і також у нас є підкладка на еко-овчині. Зараз все детально роздивимося. І ціна для вас, мої дорогенькі, три тисячі двісті гривень. Це, ну, класна ціна. Е, увага, що у нас кількість обмежена, доставка безкоштовна, що надзвичайно цінно в нашому комплекті. І обов'язково я нагадаю зараз всім номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвінки на території України безкоштовні. Друзі, хочу вам продемонструвати, одразу вам покажу надзвичайну красу цього комплекту. Подивіться, у нас тут е, простирадло, воно двохстороннє, це еко-овчина.
Вона не просто гарна, вона ще й дуже-дуже тепла. Ну, ви знаєте, що велюр – це дуже теплий матеріал, це такий зимовий, затишний, класний, спокійний, знаєте, такий матеріал, котрий просто і заспокоює, і от коли гладиш, мені дуже важливі тактильні відчуття, тому це надзвичайно приємний до тіла матеріал, цей, саме цей велюр. Тому, друзі, а ще й доповнений еко-овчиною і надзвичайно круте виконання. Просто подивіться, у нас шовчики всі дуже-дуже якісні, ніде нічого не стирчить. Всі от е, рядочечки рівні. Тут обов'язково є паспорт. Так, у нас є паспорт, і як доглядати. Дивіться, що зауважено, що прати тридцять градусів, так? Ми це не відбілюємо. Можна прасувати, але я не знаю, я би просто так, мабуть, би витрусила. Я взагалі не дуже люблю прасувати е, таку постіль. Тому, а це, тим паче, для мене це просто як ще і таке, ну, дуже гарне покривало, знаєте, як в якихось розкішних готелях, там не просто так постіль, а ще і така важлива прикраса всієї кімнати. До речі, про пакування. Дивіться, яке гарне пакування. Ось в такому е, е, кофрі прийде до вас ваша постіль. Кофр е, міцний, він має застібку, має ручки. Обов'язково тут також є паспорт нашого виробу. Так? Тобто ви можете бачити, що це досить герметичний. Він на клеє, на клейонці такий. Ну, це, я б сказала, що це було б дуже класно на подарунок і вже маєте пакування. І е, зауважте, що розмір такий, е, ну, величенький, так, і розмір, і вага, тому безкоштовна доставка, я вважаю, це дуже, дуже класний бонус тільки для наших глядачів та глядачок Milady T V Shop. Тому, друзі, як на подарунок, от чесно, я вже коли е, дізналася про наш лот, я вже думаю, так, подарувати мамі обов'язково, в мами день народження скоро буде, в подруги день народження, але найперше я б хотіла собі подарувати. Я коли зайшла до студії, побачила, я одразу, одразу е, е, трогати, знаєте, і дуже хочеться першу знижку. Тому я буду просити нашу режисерку пані Валерію е, звернути увагу, що в мене є багато бажань придбати таких комплектів, а також для наших глядачок. Тому дуже хочеться знижку, щоб ціна була трішки нижча. І обов'язково код товару Авенір, увага, записуйте. І ми дуже чекаємо на перше падіння ціни. Тому, друзі, Увага на екрани. Три тисячі гривень. Зараз падіння вже у нас відбулося. Ну, чесно кажучи, три тисячі я б з радістю віддала, я навіть я б не вагалася, тому що е, ось нещодавно я була також в, в гостях у своєї сусідки, я їй кажу, ну, ну класна в тебе постіль, така цікава, а скільки коштує комплект? І вона мені каже, сім тисяч. Я така думаю, ну... Ну, дорого, ну чесно, ну, ну люди, е, я розумію все, у нас і е, така ситуація в країні, хочеться жити, хочеться щось класне для себе придбати, але сім тисяч, ну, чесно кажучи, дорого. А тут, тим паче, євророзмір. Зверніть увагу, що навіть якщо у вас ліжко менше, в мене ліжко завширшки метр шістдесят на два. Ну, я маленька, мені багато не треба. <laughs> Але ковдра в мене два двадцять на два сорок, тобто вона здоровецька. Вона, знаєте, отак огортає все ліжко, тому, якщо у вас навіть менше ліжко, ось цей класний комплект вам підійде. І у вас буде така пишна, королівська така... Е, королівське ліжко, королівське таке місце для відпочинку. Дивіться, я хочу вам показати ось ці подушки. Ну, взагалі, цей комплект можна також використовувати індивідуально. Ну, ну будьте, знаєте, для будь-якого е, інтер'єру. Як мені подобається оцей золотий колір, як він гарно переливається. Ви бачите? Тобто, ну, я думаю, що ви, я зможу вам передати відчуття м'якості <laughs> нашої наволочки. А мені повідомляють, що в нас вже є замовлення. Так, і перші наші комплектики поїхали в місто Сквира. Вітаю вас! Вітаю, мені дуже-дуже приємно. Так, пані Оля взяла два комплекти. Пані Оля, ну я вас вітаю і я вас дуже розумію, тому що я вже хочу брати собі особисто три. Мамі, подружці і собі додому. Просто м- ці, да, ну, дуже важливо мати тактильні відчуття, приємні, знаєте, це заспокоює, тому що у нас зараз такий, скажімо так, ну ви знаєте, дуже напружений стан. І тому сон має надзвичайно високу, е, ну, високе таке важливе місце в нашому житті. А якщо ваш сон є комфортним, теплим, є сухе тепло, є дуже приємне, ви будете гарно висипатися, будете мати гарний настрій і обов'язково це якість вашого сну. Ви ж розумієте, так? Дивіться, у нас на подушках є блискавки. Блискавки потаємні. Дивіться, друзі. Просто надзвичайно красиво виконано, надзвичайно все якісно. Подивіться на е, виконання оцих всіх рядочків. Ниточка ніде не стирчить, я зараз вам все покажу. Ниточка взагалі ніде не стирчить. Ви з легкістю можете зняти, ну, наприклад, так, щоб це... Я не люблю заправляти, я люблю, коли воно застібується. Дивіться, я зараз зніму наволочку, і я вам її покажу навіть просто без подушки, яка вона гарна. Ну просто, ну, цей золотий колір, це, ця м'якість. Ну, ну взагалі, ну це просто на, насолода, це тактильна насолода. Якщо ви такі самі тактильні, як я, то цей, саме цей е, комплект постільної білизни, він е, для вас. Це просто буде надзвичайним подарунком для вашого тіла та вашої душі. Дивіться, уважно. А, так, а нам дзвонять Надія Вікторівна із Запоріжжя, обожнюю Запоріжжя, вітаннячка. Та запитує, чи можна в нас придбати ковдри та подушки. До речі, ковдри і подушки – це також з нашого телемагазину Milady T V Shop. Звісно, звісно, ви можете придбати і в Запоріжжя з радістю вам відправиться безкоштовною доставкою на нову почту. У нас є великий вибір е, ковдр, подушки, тому дзвоніть, наші оператори кол-центру вам з радістю допоможуть. А я буду рада, що в Запоріжжі також є наші любі глядачки, і тому вітанечка е, всьому Запоріжжі. Дуже-дуже люблю це місто. Тримайтеся, ви у нас дуже сильні. Дивіться, повертаємося до наших, <laughs> скажімо так, до наших наволочок. З легкістю, я це все з легкістю зняла, з легкістю е, об, на, назад вділа. Дивіться, я зараз вам покажу, що у нас нічого в процесі не псується. Знаєте, що мені дуже подобається, ну її не треба прасувати. Я не, не розумію, чому там написано. А, ну, мабуть, можна, але прасувати точно не треба, тому що вона взагалі не мнеться. Мені подобається, коли е, постіль має такий, таку тканину, щоб вона, ну, не, не, не прасувалась. Тому що, ну, знаєте, ну, якось такий величезний комплект білизни прасувати, півдня витратити <laughs> на цю праску. <laughs> Тому я хочу, щоб в мене було гарно, універсально і щоб мені було комфортно. Я попрала, я дістала все це із пральної машинки, я витрусила, знаєте, і повісила це все сушитися. Головне, щоб не на батарею. А у нас дуже багато замовлень, друзі, я вас розумію, не баріться, дзвоніть до нас. І чим більше ви будете до нас дзвонити, чим активніше ви, тим буде нижча ціна. Це також таке, знаєте, привілегія, привілегія, тому що ви до нас багато дзвоните. Тому Я дуже хочу, щоб у нас була знижка, тому що дуже багато замовлень. Давайте ж ми е, будемо просити пані режисера, нашу Валерію, нашу гарненьку таку, щоб вона нам зробила ще й гарненьку знижечку. дві тисячі сімсот гривень, дві тисячі сімсот гривень. Друзі, за євророзмір. Це у нас, я вам нагадую, велюр. Обов'язково запам'ятовуйте, що це велюр та еко-овчина, код товару Авенір, комплект Авенір. Е, три вже собі я зарезервувала. Тобто, е, хочу вам нагадати, що кількість у нас обмежена. Подивіться, будь ласка, яка, яка тут гарна еко-овчина. Ви знаєте, ну це, я думаю, що це просто знахідка. Це знахідка саме для такого комплекту, тому що от, е, у нас навіть перед ефіром ще не було ковдри тут в підковдрі, і вже виглядало, знаєте, як повноцінний плед. Тобто, я б, чесно кажучи, ось зараз, да, або, ну, хто не любить дуже жаркі там такі ковдри, я б вкривалася лише цією підковдрою, тому що вона дійсно, вона дуже-дуже м'яка, яка вона приємна на дотик. Ну, <laughs> а як вона буде гріти нас в морози, я уявляю, тому що ви знаєте, що зима, особливо минула зима, у нас була досить така сувора, з нашими всіма відключеннями, тому ми рятувались реально теплими ковдрами. А ця ковдра, якщо вже підковдра така теплюща, ви розумієте, якщо ви ще додасте нашу ковдру алоє вера, або з бавовни, або ще якусь, у нас великий вибір є, то це взагалі вас, ну, ви просто будете певні, що ви взимку не замерзнете. А я буду е, за вас спокійна, що ви також е, будете в теплі. Так, е, у нас, до речі, є знижки е, на ковдри на наші, і тому е, обирайте і ковдри, дзвоніть в наш, до наших кол-центрів і обирайте під ковдри і ковдру, і, і ось ці, е, такий шикарний комплект до будь-якої нашої ковдри. Дивіться, я вам ще раз нагадаю наше пакування. Приходить ось в такому чохлі, такий е, сірий міцний чохол, має ручки, ви бачите, герметично тут все на застібці. У нас є тут е, також е, така блискавка. Ви отримуєте абсолютно безкоштовно доставку, доставку ва- вашого комплекта до відділення нової почти. Тому найнижча ціна для вас це буде остаточною ціною. Так? Ви знаєте, що ми піклуємося про наших глядачів, про наших клієнтів Milady T V Shop, про наших любих е, е, господарочок. Тому саме для вас безкоштовна доставка. І, чесно кажучи, ну десь таке пакування на нашій пошті було б, ну, мабуть, Гривень двісті, я думаю, якщо не більше, тому що, е, крім габаритів, тут ще є вага. Отже, давайте продовжимо про підковдру. Я, мабуть, зараз ось так її переверну, щоб ви гарно роздивилися саме ось цю натуральну, таку еко-хутро, еко-хутро овчини. Але як вона виглядає натурально? Ну, чесно кажучи, от здалеку я б не сказала, що це саме, е, знаєте, еко-хутро. Тобто вона виглядає дуже гарно. Але я знаю, що хутро, воно все ж таки до тіла, знаєте, таке, ну, не, не таке приємне, як ось це еко-хутро. Тому, ну, просто ця е, двостороння ця підковдра для мене це знахідка, що я можу з легкістю е, не думати про покривало, знаєте, щоб в мене не було дуже багато там всього на моєму ліжку, а ось е, варіант тако, е, ну, саме такої підковдри для мене є просто подарунком. Але зауважте, що у нас і простирадло велюрове, тобто ви розумієте, що А, якщо у нас таке теплюще велюрове простирадло, то ви точно взимку не замерзнете. Подивіться, так, з такого ж самого матеріалу золотистий колір, надзвичайно красивий, переливається, не мнеться. Ну, я не знаю, друзі, це дійсно на подарунок. Ну, просто е, найкращий варіант. А у нас знову дзвіночок від нашої постійної глядачки Марина Вікторівна. Я вас вітаю, Марина Вікторівна, місто Бровари. Вітаю, Бровари. Так, замовила у нас два комплекта собі і дочці. І правильно зробила. Я вас вітаю. Наші комплекти їдуть в Бровари. <laughs> Мені дуже-дуже приємно, тому якщо у вас є запитання або є побажання, ви обов'язково нам дзвоніть. А я вам нагадую, код товару Авенір. Друзі, записуйте або запам'ятовуйте. Зараз ціна дві тисячі сімсот гривень і номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Безкоштовна доставка, безкоштовні дзвінки, найвищої якості комплект сьогодні постільної білизни. І мені підказує наша пані Валерія Люба, що у нас зараз буде фінальна знижка. Отже, за те, що ви такі активні, у нас дуже багато дзвінків. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну просто, пані та панове, я вважаю, що це подарунок, тому що дійсно гарний комплект, ну він буде коштувати вдвічі, а то й втричі дорожче, втричі.
А так як ми співпрацюємо напряму з фабрикою, це наш постійний е, поставщик, вже давно, наш постачальник вже з нами не один рік, дуже багато гарних е, відгуків саме про е, цього виробника, і ми певні, що це найкраща якість і ціна. Друзі, ціна така, що це наш постійний м, такий постачальник, і тому тільки для нас. Чесно кажучи, навіть можете не ходити по іншим там <laughs> закладам, по іншим магазинам, але якщо вам є бажання зрівняти ціни, я певна, ціни нижче на євророзмір не буде. Тим паче, що мені надзвичайно подобається, що тут ковдра, вона ж і плед, розумієте? Тобто це ще як бонус, як, як подарунок для мене в комплекті постільної білизни ковдра як плед, для мене це як подарунок. Ось ця надзвичайно цікава така, цікаве хутро, ось ця еко-овчинка, розумієте? Ну ви, ви тільки погляньте, ну вона дійсно виглядає як справжня. От максимально, як може камера передати оцей, скажімо так, візеруночок, так? І ви можете побачити, і, можливо, <laughs> ви навіть відчуєте, настільки це тепло. Так, я вам зараз е, покажу ще раз весь комплект. Я хочу зауважити, що дуже-дуже е, обмежена кількість, тому що у нас сьогодні ну просто якийсь ажіотаж, надзвичайно багато замовлень. Надзвичайно багато замовлень, і тому, друзі, я вас прошу, не зволікайте, ви подивіться на ці гарні, гарнющі наволочки. Ну це просто якийсь подарунок, знаєте, <laughs> для приємного самопочуття, для класного сну, для якісного сну. Подивіться, подивіться на це розкішне золото. Просто я в захваті, чесно кажучи, я в захваті, і я вже сьогодні, мабуть, додому поїду з новим комплектом. До речі, він буде ось в такому пакуванні. Дивіться, наволочка п'ятдесят на сімдесят, вона стандартна. Підковдра у нас величезна, це євророзмір два двадцять, так, у нас два двадцять, два метри на два тридцять, а простирадло два тридцять на два п'ятдесят. Розмір євро дуже великий. Будь ласка, на будь-який розмір вашого ліжка, навіть якщо у вас ліжко менших розмірів, та нехай буде, розумієте? Ну, більше не менше. Я завжди за, коли ковдра трішки, так, знаєте, огортає, огортає ваше ліжко, і воно має дуже гарний такий, я б сказала, навіть королівський вигляд, така розкішна така спальня. Тому що, ну, мені хочеться, щоб спальня виглядала гарно.
А я нагадую вам, код товару – це комплект Авенір. Зараз ціна дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І, друзі, безкоштовна доставка для вас. Запам'ятовуйте, дзвоніть, не баріться, тому що дуже обмежена кількість. Я вам дякую, що ви з нами, залишайтеся з нами, а ми для вас продовжуємо готувати щось цікаве. Всіх обіймаю!